Варіант дві тисячі двісті літрів бункер під насіння. От, є зараз варіант внесення добрив, але тут це новинка дві тисячі двадцять шостого року, тут, року, тут десь на анкерний сошник. Воно розположено не біля кожного сошника. Яка тут відстань, може бути там, мабуть, сімдесят чи скільки, сімдесят п'ять. Ну, не знаю, ще не бачив. Е, на південні регіони замовлена така одна сівалка. В варіанті з внесенням добрив будемо тестувати, будемо дивитися. Варіант добрив тільки доступен зараз тільки з переднім бункером, так як є також дві тисячі двісті літрів, потребує передньої навіски трактора, одну виходу гідропари, вільний злив. От, подивимося, ця новинка була представлена на агротехніці, поки вона тільки в такому варіанті шестиметровому. Ми зі своєї сторони просили шведів, щоб це була сівалка а-ля десять метрів, ну, хоча б приблизно. Ми просили, щоб це був інтегрований бункер з добривами, бо на передня навіска трактора є свої якби обмеження. Це прикачування іде, ну, висів, соответственно, насіння, сміщення, зміщення е, очисники рядка. Ну, задня балка не піднімається, якщо ви хочете сіяти, наприклад, на п'ятдесят чи на сорок п'ять, а, сіється там передніми секціями, переднім рядом.
Є, є варіант
Задня балка, що не піднімається, шведи пояснюють це так, що щоб не було якогось дисонансу в цій сівалці, тобто вона може конструктивно ще не піднімається.
бункер передній. Ні, це є два варіанти. Тобто можна сюди виносити. Просто ці передні робочі органи, там, де анкери під добрива, там може бути катки ущільнені.
Тобто поки вона тягнеться, просто тягнеться. Але в землі. Да, але, але в землі.
Так подожди, оце прикатує з- задній, е, задній ряд, да? Оце прикатка. А на передній ряд немає прикатки, просто йде, да? Чи як?
Ну, бачите, я теж його бачу так, як ви, да.
Ні, тут можна вибрати, тут можна вибрати. Оцей передній ряд, він може бути виключно при прикоченні. Отакі колеса, вони стають в ряд, щоб ущільнити перед сівалкою.
Так а, доб... а добрива тоді?
Тобто ви, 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 викинути, викинути.
То, а тоді добре, якщо в такому варіанті сівалка замовляється, то отут будуть тільки прикочення, то добрива вносяться тільки в рядок.
Тобто там буде замість анкерного цього стоїть
Там,
Просто отакого.
прикочуюче коло.
От точно їх буде ряд.
там поки що спірне рішення по внесенню добрив, воно буде вносити, виходить, в рядок добрива разом, ну, якби з насіннями.
І тоді ось у вас добрива вносяться, тут у стартові рядочок, так, і закриваються вже колеса.
Я боюсь, що, що нижче, нижче глибини залягання насіння воно вносити не буде.
Тут є такі різні.
Тобто ми